Вітаю на каналі. Сьогодні 27 серпня 2025 року. Лівобережна Херсонщина. Повністю поспів отакий французький сорт абрикосу під назвою Фареллі. Це один із таких дуже пізніх сортів. Лінійка Фар французька. В цьому році плодів небагато, тому що заморозки пошкодили зелені плоди в кінці квітня. Так от, одинокі плоди були. Зараз я вже більшу частину обірвав їх. Такі вони по розміру приблизно. Це ще на дереві є трохи. Вони зараз повністю спілі, дуже такі смачні, солодкі, соковиті. Є слабкий аромат такий солодкий у них. Ну, я би сказав би, що останні сорти, які мають літній смак по-дійсному. Далі йдуть сорти трошки вже такі більш пріснуваті. Спілий плід має таку м'якоть, яка є дуже солодка і соковита. Традиційно показую, як тут біжить сок річечкою солодкою. Хотів додати фразу «не для людей зі слабкими нервами». <laughs> Шутка така є. Тому що декому процес вичавлення соку дуже болісно приходиться до перегляду. Такий цікавий сорт на кінець літа, щоб поласувати смачним абрикосиком. Ну, він є, якщо взяти в середньому, він переходний сорт з літа на осінь. Коли як. Цей рік, можливо, так до кінця місяця довисить. В звичайні роки, коли не дуже жарко, то він з переходом на вересень. Не втримався, ще один задегустував плодик, наскільки він смачний. Така солодкість, кислинка тільки в шкурочці ледве є. І повністю вся м'якоть така медова аж. Медова така і соковита. Ну, я ж кажу, що це є, мабуть, з останніх сортів, що дають найбільш повний абрикосовий смак. Так що такий от смачненький абрикосик під назвою Фареллі. Не путати із Фарбеллі і Фарбелою. Просто Фареллі без Б. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.